Вітаю, друзі! двадцять четверте листопада, понеділок. І давайте поговоримо про останні новини навколо переговорів щодо миру в нашій рідній Україні. Переговори в Женеві тривали до пізнього вечора, і інтенсивна робота над спільними пропозиціями буде продовжена найближчими днями. Білий дім повідомив, що Сполучені Штати Америки та Україна підготували оновлений проект мирної угоди, але його зміст не розголошується. Представники України на переговорах в Женеві підтвердили, що оновлений проект плану врегулювання відповідає інтересам, національним інтересам нашої держави. В свою чергу держсекретар Рубіо заявив, що дедлайн, встановлений Трампом, може бути перенесений, оскільки робота триває. Назвав недільні обговорення найпродуктивнішими за довгий час. Здається мені, що наші актори, наші клоуни почали нову пісню про головне «Заболтай Трампа» називається. Балаболи з них, ну балабол гірше, а вони і одне інше, тому все у них. І вони будуть забалакувати, і Рубіо, і обіцяти, і все, потім все зірвуть. Остаточні рішення в рамках цього проекту будуть прийняті Трампом і Зеленським. В свою чергу Рейтерс повідомляє, що США та Україна обговорять можливість візиту Зеленського до Вашингтона для обговорення найбільш делікатних моментів, таких як територіальне питання. Дата візиту, кажуть, поки що не визначена, але за моєю інформацією, візит відбудеться цієї п'ятниці, двадцять восьмого листопада. Візит, цікава історія. Зеленського можуть не просто принизити в Вашингтоні, а арештувати декого з тих, хто з ним прилетить. Ви скажете, дипломатична недоторканність? Так, але крадіжку коштів американських е, Платників податків ніхто також не пробачить. Тому може бути будь-який кандібобер, як кажуть. Трамп непередбачуваний, і тут, розумієте, така от ситуація, вона точно не грає на користь Зеленського. Ну, а плюс принизить можуть і все. Ви подивіться, вчора Трамп написав звернення, що Україна не дякує, і керівники України в лапки взяв. Тобто він їх вважає не керівниками. А Зеленський після цього заходився дякувати. За годину два рази. Дякую, дякую, дякую. От, з переляку. Остаточні рішення, як кажуть, все ж таки будуть прийматись е, Трампом. Кажуть Зеленським, а мені здається, що Трампом з Путіним. І відкидати позицію Росії. Зараз всі говорять про цей план миру, а ніхто не цікавиться, а в Росії цей план сприймуть, ні. Ну, понятно, глобалістам потрібна війна, тому вони в той план там європейський понаписували, що схотіли. Ну, але Рубіо е, уточнив, що розроблюваний план включає двадцять шість або двадцять вісім пунктів залежно від версії. Обговорення тривають. Сполучені Штати Америки, за його словами, розуміють червоні лінії обох сторін, вважають себе поінформованими про позицію російської сторони щодо плану. Він уточнив, що наразі Сполучені Штати Америки опрацьовують домовленості з українською стороною, після чого вони будуть передані Російській Федерації. Їм, Росії, належить дати згоду на це або відмовити, додав Рубіо. Дивіться, там дуже цікаві декілька моментів. Е, правильно, абсолютно. Е, я й кажу, Путін і Трамп будуть кінцеве рішення приймати. А Зеленського зараз просто змушують до миру погодити якийсь там план. І Зеленський дякує. Тут, до речі, про червоні лінії. Мені здається, ці визначні дипломати Єрмак, Умєров і так далі, вони напрацювали наскільки документ, що я в цій спільній заяві не побачив Жодної поваги і гарантій територіальної цілісності України. Зникла територіальна цілісність. Тобто де юре будуть визнавати окуповані території російськими. Хоча в американській версії територіальна цілісність України е, присутня була. Куди вона поділась зараз? Це Андрій Борисович. Пане Єрмак, це на сто одинадцяту статтю Кримінального кодексу України тягне, на державну зраду. Відомо, що активну участь у переговорах в Женеві бере зять Трампа Джаред Кушнер, повідомляє Сі Ен Ен. Раніше повідомляло, що Кушнер разом з Уіткофом був одним із основних авторів плану Сполучених Штатів Америки щодо України. Рубіо зазначив, що Вашингтон вважає план США основоположним документом в цьому процесі. Представник Хабаду, е, дружний з багатьма, е, будемо казати, равинами українськими і лідерами е, іудейських громад. Тому тут досить цікава його участь. Щодо участі європейців, то, судячи з інформації з Женеви, участі в переговорах США та України вони не брали. Більше того, Рубіо заявив, що не бачив жодного контрплану з боку Європи. Просто не помітив. За е, моїм, просто Рубіо вирішив таким чином уникнути обговорення європейського плану. Не говорити публічно, що він не підходить. Держсекретар сказав, що зустрівся з радниками з нацбезпеки з європейських країн, і з ними йде обговорення ролі Європейського Союзу і НАТО в майбутній мирній угоді. Під час зустрічі американська е, сторона звинуватила українців у витоку негативних подробиць плану в пресу США, повідомляє е, видання Axios. Ну, так злив був, постійно зливають. Шулери зелені. Українці погодились зробити позитивну заяву від імені одного зі своїх переговорників. Заяву про прогрес з Рубіо робив Єрмак, щоб розрядити обстановку, повідомило джерело. За його даними, зустріч Рубіо і Єрмака, незважаючи на оптимістичні заяви, була напруженою.
Із залу, де проходила ця зустріч, опублікували фото зламаної ручки. За різними версіями, це ручка чи то Єрмака, чи то Умерова. Ручку вже назвали символом напружених переговорів. Друзі, ну це ж уже було, знаєте, ну, е- якась погана копія Януковича, чесне слово. Просто вже, ну, е- грають, не перегравайте, хлопці, не перегравайте. Зеленський у вечірньому зверненні заявив про продовження переговорів, а також сказав, що деякі суб'єкти з України почали на Заході просувати російську позицію. Хто це, Зеленський не назвав. Ну да, це ж всі, хто про Міндіч-гейт говорять, про корупцію всі, хто говорить, вони всі просувають російську позицію. Край, кради, грабуй, гвалтуй гусей, тоді ти не будеш на російській позиції. А якщо ти не з зеленими гнидами, то ти руський агент, знайте це. Ну і після різкої критики Трампа на адресу керівництва України Зеленський написав подячне повідомлення, що лідерство Сполучених Штатів важливе. Ми вдячні за все, що Америка і особисто президент Трамп роблять заради безпеки, і зберігаємо максимальну конструктивність. Коротше, дякуємо, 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 дякуємо. Йти на відкритий конфлікт Зеленський поки не наважується. Водночас польський прем'єр Дональд Туск засумнівався, що автором мирного плану щодо України є Трамп. Було б непогано точно знати, хто є автором плану і де він був створений, написав Туск. Ще один доказ того, що план Трампа будуть дискредитувати, називаючи його планом Росії. Водночас Блумберг при цьому підтверджує, що план з двадцяти восьми е, пунктів, висунутий адміністрацією Трампа Україні, розроблявся в основному трьома персонами: спецпредставником з України Уіткофом, зятям Трампа Кушнером і посланцем Путіна Дмитрієвим. І держсекретар Рубіо теж був залучений, але на останніх етапах. Трамп також дізнався про це в останній момент, але благословив план, коли його проінформував. Водночас, крім цього плану, США запропонували Україні Документ ще один з гарантіями, які обіцяють Києву. Отже, три пункти. У разі повторної збройної атаки з боку Російської Федерації на Україну президент США, увага, може, а може й не може, застосувати збройні сили, розвідувальну та логістичну підтримку, економічні, дипломатичні дії та інші кроки, які буде визнано доцільними. Не зобов'язаний, а може. Члени НАТО разом з Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти узгоджено з США. Тобто будемо радитися, якщо буде вторгнення. Гарантія така. Така рамкова угода буде діяти протягом десяти років з можливістю продовження. Якісь кастровані гарантії ще й десять років будуть діяти. А тепер дуже цікавий, цікавий, надзвичайно цікавий момент, друзі. Чому позиції України на цих переговорах такі слабкі? Та тому, що Зеленський заради того, щоб врятувати від НАБУ дупу Умєрова і дупу Єрмака, відправив їх переговорниками. Якщо зараз їх арештують за корупцію по справі Міндіча, по інших справах, то зелені_гниди будуть вопити, кричати: це російські агенти наших любих переговорщиків, які відстоюють національні інтереси України, схопили. А те, що, призначивши керівниками делегації двох корупціонерів, які задокументовані НАБУ і Ф Б Р, він ослабив переговорну позицію, про це Зеленський мовчить, і Зеленському ніхто не скаже. Ну і нарешті, кажуть, що в мирному плані був пункт про аудит і відповідальність за розкрадання допомоги американської. Можливо, він і був. Можливо, його на прохання чи вимогу Умєрова і прибрали. Але ніякі гарантії Трампа, навіть якщо він їх дасть, по відношенню до зелених гнид, до цих корупціонерів не спрацюють. Знаєте що?
Навіть якщо Трамп пообіцяє не переслідувати Зеленського і його зелених мародерів, то демократи, які в опозиції до Трампа, будуть казати: ось він, він їсть покриває, він покриває вкрадені мільйони. Байдуже, що вони при демократах вкрадені. Але він покриває це, як з списком Епштейна було. Він криє цю українську мафію. Як ви думаєте, довго когось буде покривати? І чи буде Дональд Трамп? Отож, не буде. От вам і відповідь, друзі. Жодних гарантій, хоч будуть вони записані, хоч не будуть, хоч будуть дані усно, хоч письмово, жодних гарантій відносно зелених гнид ніхто не виконає. І місце їм, і дім їхній – тюрма. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.